Розбери ще, Ігорьок, жорсткий диск і C D-ROM, як це все правильно робиться, як має виглядати плата жорсткого диска в прийомному вигляді, та і сам жорсткий диск, щоб людям було зрозуміло, е, що куди йде. Ну, дивіться, пластина з жорсткого диска, вона знімається, вона буває з нержавійки, а буває з звичайного заліза. Ну, різні варіанти. Все залежить від року, в якому воно було зроблено, я так розумію. Зараз перевіримо. Зараз нас закритикують, що у нас немає викрутки для жорсткого диска, ти поняв? Це гарантія.
Десь є.
Та десь є, це понятно. У нас все десь є, тільки де воно, хто зна, да?
Да.
<laughs> Стандартна проблема.
Все подручними способами.
Підожди, не гуренті.
Подручними способами роботи.
Да. Перевір, пожалуйста, пластина оця з нержавійки чи ні, і покажеш магніти неодімові, які там знаходяться. Скажеш людям, бо мені треба відповісти. Да. Добре.
Магніт.
Сильний магніт чи не сильний?
Цей.
Чікс, бачите, можна дуже доволі таки корисну штуку дістати із жорсткого диска, він сам по собі ніякої цінності вже не несе. Мені там, звичайно, зараз напишуть, що там двадцять біткоїнів зберігалось на тому жорсткому диску. Але мені від того аж ніяк не легше, да, що воно зберігалось, тому як розуму їх достати звідти не вистачає.